Надзвичайні ситуації, трагічні Д Т П та масштабна схема контрабанди. Це чергова частина. Я Дарина Лобач, і далі ви дізнаєтесь про таке. У Костополі у лікарні померла дитина. Мати просить притягнути до відповідальності сімейного лікаря. Трагічні Д Т П. Як пройшли вихідні на Рівненщині. Незаконно перевозили цінну деревину. Деталі масштабної схеми контрабанди. Неспокійні вихідні на Рівненщині. Так, упродовж цих днів сталися дві автопригоди. Одна людина загинула, ще двоє травмувалися. Окрім цього, на Березнівщині невідомий підпалив авто на замовлення представників Р Ф, а рятувальники виїжджали на ліквідацію двох пожеж. З деталями наша Дарина Черемшина.
У Сарнах під колесами легковика загинула пішохідка. Смертельна автопригода сталася двадцять третього листопада. Правоохоронці встановили, що водійка автомобіля «Рено» наїхала на жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході.
Внаслідок Д Т П пішохідку з тяжкими травмами госпіталізували до Сарненської лікарні, де через декілька годин вона померла. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
А в Рівному двадцять другого листопада не розминулися два легковика. Усе сталося близько дев'ятої години ранку. Правоохоронці встановили, що один з водіїв не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим легковиком.
Унаслідок Д Т П тяжко травмувався сорокашестирічний пасажир Нісан Ліф. Його із попереднім діагнозом політравма госпіталізували до Рівненської Ц М Л. Водія цього ж авто після надання допомоги у медзакладі відпустили. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
Також днями правоохоронці викрили зловмисника, який у Рівненському районі підпалив авто на замовлення представників Р Ф. Про займання кросовера у селі Зірне Березнівської громади неподалік магазину до поліції повідомили рятувальники. Працівники Де Ес Ен Ес загасили пожежу, втім вогонь повністю знищив автомобіль. Палієм виявився місцевий житель, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності.
Так, напередодні чоловік у мережі інтернет знайшов оголошення про роботу. Потрібно було підпалити військове авто. Узявши легкозаймисту речовину, він облив кросовер, який належить волонтерам, та втік. Правоохоронці за місцем проживання фігуранта провели невідкладний обшук, під час якого вилучили докази, зокрема і взуття. Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб із можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень, яку він не вніс.
У Рівному рятувальники ліквідували пожежу в приватному господарстві. двадцять третього листопада займання трапилося на вулиці Бориса Андрієва. На момент прибуття вогнеборців полум'ям була повністю охоплена споруда з дровами у приватному господарстві.
Вогнеборці оперативно подали вогнегасні речовини та розпочали гасіння. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців вдалося уникнути поширення полум'я на поруч розташовану господарську будівлю. Внаслідок пожежі вогнем знищено господарську споруду під навіс та десять метрів кубічних дров. Жертв постраждалих немає. Причина виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюються фахівцями.
А в Білій Криниці горіло приватне господарство. Вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу, не допустивши її поширення на більшу площу.
Вогнем знищено покриття житлової будівлі на площі близько десяти метрів квадратних, пошкодження оздоблення стін на площі двадцять метрів квадратних, а також речі домашнього вжитку. Причина виникнення пожежі та розмір завданих матеріальних збитків встановлюються фахівцями. До ліквідації пожежі залучалися три автоцистерни та десять рятувальників.
Ще рівненські оперативники викрили шістнадцятирічного збувача психотропу. Через логістичну компанію неповнолітній отримував посилки з розфасованим пі ві пі та ховав їх на території обласного центру. Опісля у чат-ботах повідомляв клієнтам про місце знаходження психотропу.
Під час огляду місця проживання шістнадцятирічного жителя Рівного правоохоронці виявили та вилучили посилку, в якій містилося сто двадцять вісім зіп-пакетиків з пі ві пі. Вирішується питання про повідомлення неповнолітньому про підозру.
Правоохоронці та рятувальники вкотре наголошують: будьте уважні, обережні та не втрачайте пильності, як за кермом, так і в повсякденному житті.
Новина, яка сколихнула Рівненщину. У Костополі у лікарні померла дитина. До поліції звернулася сорокаоднорічна костопільчанка. Жінка просить притягнути до відповідальності сімейного лікаря. Вона стверджує, що той неналежно оглянув її трирічну доньку, внаслідок чого дитина померла. Як встановили слідчі згодом, дівчинка почала скаржитися на болі в животі, тож мама звернулася до сімейного лікаря. Три дні по тому жінку з дитиною госпіталізували до обласної лікарні, де за декілька днів дівчинці провели операцію. Через два дні під час повторної операції дівчинка померла. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування, призначені експертизи, деталі інциденту встановлюються. Трагічна автопригода сталася на Млинівщині поблизу села Велика Городниця цього вівторка. Як встановили слідчі, водій автомобіля з напівпричепом наїхав на чоловіка, який йшов проїзною частиною в попутному напрямку. Від отриманих травм потерпілий загинув. Поліція відкрила кримінальне провадження та встановлює особу загиблого чоловіка. Ще одна автопригода поблизу села Велика Городниця, внаслідок якої травмувалася пасажирка. Слідчий попередньо встановив, що водій автомобіля «Вольво», двадцятисемирічний житель Харкова, не впорався з керуванням та допустив зіткнення із попутним легковиком «Форд» під керуванням шістдесятип'ятирічного жителя Волині. Внаслідок Д Т П травмувалася пасажирка автівки «Вольво», тридцятиоднорічна мешканка Харкова. У неї діагностували перелом руки, забої грудної клітки і черевної порожнини. Триває досудове розслідування.
Нетверезий водій у Рівному вночі в'їхав у дерево. Патрульні на вулиці Ґрунтовій, що у Рівному, побачили автомобіль «Шевроле», водій якого рухався без увімкненого ближнього світла фар. Керманич, коли помітив патрульне авто, збільшив швидкість, не впорався із керуванням та в'їхав у дерево. Спілкуючись із водієм, правоохоронці виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд. Результат позитивний – одна ціла дев'яносто сотих проміла. Від поліцейських порушник отримав адміністративні матеріали, автівку евакуювали на арешт-майданчик. Ще один п'яний керманич. У Рівному на вулиці Шепотівській поліцейські зупинили електричний транспортний засіб «ФАДА» за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів у водія патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці зупинки, результат огляду нуль цілих сорок три сотих проміла. На правопорушника інспектори склали протокол. У центрі міста горіла багатоповерхівка. У Рівному на вулиці Проспект Миру сталася пожежа. Загорівся багатоквартирний житловий будинок. По прибуттю рятувальники встановили, займання виникло під сходами в під'їзді шестиповерхового багатоквартирного житлового будинку. Пожежники одразу взялися гасити вогонь. З верхніх поверхів будинку було евакуйовано семеро людей. Обійшлося без жертв та постраждалих. Причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. Надзвичайна ситуація. Рятувальники Рівненщини ліквідували пожежу на підприємстві у місті Костопіль. На місці події вогнеборці встановили, що загорілася сушарка елеватора висотою двадцять метрів, у якій зберігалося сімдесят тонн соняшникового насіння. Під час гасіння проводилося часткове розбирання та проливка сушарки для доступу до прихованих осередків горіння. Пожежу вдалося повністю ліквідувати. Всього до гасіння було залучено десять одиниць техніки та тридцять один рятувальник. Жертв та постраждалих немає, причини виникнення загорання встановлюються. Шість років за ґратами за збут наркотиків. Суд виніс вирок сорокап'ятирічному мешканцю Рівненської області. Чоловік разом із двома іншими виконавцями доставляв наркотики до виправного центру. Організував таку схему двадцятиоднорічний мешканець Волинської області, який відбуває покарання у даній установі. За справу взялися правоохоронці та притягнули всіх до відповідальності. Тепер за скоєне сорокап'ятирічний мешканець Квасилова проведе шість років у місцях позбавлення волі, ще й з конфіскацією майна. Вирок законної сили іще не набрав, тож може бути оскаржений протягом тридцяти діб. У Володимирці неповнолітній обікрав будинок. Днями до поліції звернулася місцева жителька. Через вікно невідома особа проникла до її оселі та викрала шафи, тисячу п'ятсот п'ятдесят євро та вісім тисяч гривень. Поліцейські розшукали сімнадцятирічного жителя селища Володимирець за місцем його проживання. Молодик зізнався у скоєному та видав правоохоронцям крадене. Однак частину грошей він уже встиг витратити на особисті потреби. Слідчий розпочав досудове розслідування.
Прибули на виклик про сімейний конфлікт, а вилучили боєприпаси. До поліції повідомила сорокашестирічна жителька села Рокитне, що між нею та чоловіком сталася сварка. Поліцейські сектору реагування патрульної поліції поспілкувалися із п'ятдесятирічним чоловіком, а після виявили у літній кухні підозрілі предмети. Фахівці вибухотехнічної служби вилучили дві бойові гранати та шістдесят два патрони різного калібру, які належали господарю оселі. За фактом незаконного поводження із боєприпасами слідчі розпочали досудове розслідування. Під виглядом дров незаконно перевозили цінну деревину. На Київщині викрили масштабну схему контрабанди. За даними прокуратури, службові особи приватного підприємства намагалися вивезти до Румунії сімнадцять вагонів якісної соснової деревини, експорт якої заборонений. Ділки замаскували її під дрова. За результатами огляду перших дев'яти вагонів виявили понад дві тисячі колод ділової сосни, орієнтовна вартість понад один мільйон гривень. Решту вісім вагонів наразі перевіряють. Такі ревізії проводяться і на Рівненщині, оглядаючи вагони із деревиною. Наразі розпочато досудове розслідування. Пам'ятайте, що кожен вчинок має наслідки. Бережіть себе і своє оточення. Це була програма «Чергова частина». До зустрічі.